Зеленський, Єрмак і Татаров збираються розстрілювати українців, які будуть протестувати. Мене звати Назар Mukhachow, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати просто феноменально шокуючі, майже фантастичні речі, які стають реальністю в нашій державі. Путінізація України відбувається повним ходом, відбувається це під чітким керівництвом Єрмака-Татарова. Підозрюю, що Зеленський в даному випадку, ну він не може бути архітектором, ну не дано. Але мова йде про абсолютно конкретний законопроект. Цей конкретний законопроект узгоджений і вважається хорошим, схвалений правопохоронним комітетом Верховної Ради. Я його не можу називати правоохоронним, у нас, зрештою, правоохоронці – це винятки в правопохоронній структурі. Ні, там є дійсно винятки, які воюють там проти московської агентури, борються з корупцією, але це винятки, які лише підтверджують правила. А тепер стосовно самого законопроекту. Законопроект під номером 10311 розширює повноваження Нацгвардії. Нацгвардії надається право застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників. Використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери до учасників заворушень. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Використовувати безпілотники. А для чого використовувати безпілотники? А для того, щоб всіх вичислити, всіх пофотографувати, фарбу і так далі. І потім знайти і загнати під плінтус. Ви знаєте, що в Білорусі не мають права стріляти вогнепальною зброєю проти мітингувальників. І навіть на Московії вогнепальну зброю проти мітингувальників, от тоді, коли протести на Болотній площі наростали, не застосовували. Тут відбувається така, ну, цікава річ. По суті, Зеленський готується наперед боротися за владу. Він розуміє, що зараз його будуть тиснути, щоб він владу втратив. Він розуміє, що для того, щоб втриматись, там треба не проводити вибори, а навіть якщо вибори, то зробити там, умовно кажучи, щоб умовний Залужний не балотувався, чи будь-який альтернативний кандидат. Там підкупити, залякати, ще щось, домовитись, не знаю, різні способи будуть. Але навіть якщо програти, то треба триматися за владу. Чому? Тому що втрата влади означає автоматичну втрату безпеки. Є величезна кількість злочинів, які були вчинені, які потрібно розслідувати. І всі ті злочини, особливо під час повномасштабної війни, тягнуть на вищу міру покарання. Повалення конституційного ладу.
Розділ 1 «Загальні засади», порушений Зеленським вздовж і впоперек. Особливо 13, 14 статті Конституції України. Провал підготовки до війни, корупція, мародерство, ще купа-купа всього. І, відповідно, він буде чіплятися за владу. Причому тут, ви знаєте, у нас така достатньо цікава ситуація. У нас є певний міф Майдану, причому Майдан у нас сприймається на емоційному рівні як щось хороше, і я також, насправді, ідеалістом Майдану, але треба об'єктивно розуміти, що там. Але в нас відбулося два Майдани, які якби дали результати певні, ну тобто там перевибори, і Ющенко таки переміг, тут Янукович змушений був тікати. Третій Майдан, виходить, в нас буде на абсолютно законних підставах розстріляний теперішньою владою. На абсолютно законних підставах. Ну, це не зовсім так, тому що в Конституції закріплено право на мирний протест, на мітинги і так далі, на рівні Конституції. Але хто ж це буде виконувати? Тепер стосовно Нацгвардії. Скажу таких кілька цікавих слів. Знаєте, Нацгвардію в свій час розформував Кучма, тому що там боявся загрози, скажімо так, військової, що там високопрофесійне щось зібрано і так далі. У 2014 році її почали відновлювати для оборони України від московської навали на початках. І спочатку ця вся постмайданівська влада, включно із Парубієм, розповідали, що це все робиться для того, щоб українських добровольців. Ну і, власне, батальйон Кульчицького, куди пішли перші самооборонці. І через рік з хвостиком той же ж батальйон Кульчицького загнали під керівництво ментів. Як ви думаєте, як менти всередині ставилися до майданівців? На рівні віддання наказів, на рівні просування кар'єрною драбиною там і так далі. І так відбувалося всюди. Скажу вам більше, навіть зараз на рівні тих структур, які ганьблять погони, чи то військові, чи то поліцейські, основна частина це якраз є і ті колишні менти, які колись підпорядковувалися Татарову, який був де-факто правою рукою міністра внутрішніх справ Захарченка, міністра Януковича. Так от зараз ми дійсно прийдемо до ситуації, коли на верхніх щаблях керівництва тієї ж самої Нацгвардією стоять люди, які без жодних сумнівів готові будуть віддавати накази. Я вже читав коментарі, що дехто каже, о, там Янукович не зміг, невже їх нічого не навчило? Янукович не зміг за достатньо випадковим збігом обставин. Янукович віддавав наказ про виведення військ на Майдан і зачистку Майдану. Але тоді головнокомандувачем Збройних сил України був генерал Володимир Замана. І він категорично відмовився. Його місяць часу ламали, і він відмовився.
А як ви думаєте, теперішні очільники також відмовляться вести війська зачищати мітингувальників? Чи ні? Як ви думаєте, чи немає когось, кого гарно просунули там до генеральських погон з числа тих, хто, ну, м'яко кажучи, погано себе поводив з особовим складом, віддавав безглузді накази, через які було багато жертв і так далі? Люди, які вимазані в крові, які намародерились. Як ви думаєте, вони будуть захищати владу, чи вони підуть за Конституцією? Хто з поліції буде читати Конституцію? Знаєте, я переглянув настільки... Я це все розповідаю для того, щоб ви розуміли, наскільки погана наша ситуація. Величезна кількість поліцейських зараз не знають закону про поліцію. Це просто мавпи, які не можуть назвати статей ключового для них закону, профільного закону. Це мавпи, для яких наказ їхнього керівництва вищий від Конституції. Мавпи, в яких немає поняття, це величезна частка тих людей, що там, це мавпи, в яких немає поняття того, що таке, як повинна працювати юридична логіка. Випадки свавілля, там ще щось ближчими днями ми висвітимо один випадок того, як працює інспектор в головному відділенні по ДТП, яка там корупція і так далі. Але я до чого це все веду? До того, що у вас не повинно бути ілюзій стосовно того, що хтось там не буде виконувати наказ. Керівництво все поставлене своє. І уроки вони винесли гарно. От ми любимо з московитів робити там ідіотів, там ще щось, але вони після 2022 року, після провалу Бліцкригу, роботу над помилками провели. А ми ні. Ми взагалі не проводили цю роботу. І аналогічно та вся система, оці всі колишні регіонали, включно із Єрмаком, включно із Татаровим, вони роботу над помилками провели. Вони розуміють, чому в свій час Янукович змушений був втікати. І тоді, в силу впертості певних осіб, наказу на зачистку Майдану військовими не було дано. А коли вже Заману замінили генерала Заману, і прийшов новий, який потім втік на Московію, хтось з військово-морського флоту, Ільїн, мені здається, то він наказ відразу віддав. І не сумнівайтеся, в Фастові вже одна бригада розвантажилася з БТРами, була готова їхати на зачистку. Але Янукович в той момент часу вже втікав. І як розвантажилися з вагонів, з платформ, так і завантажилися назад.
Це щоб ви розуміли, що відбувалося тоді. Зараз буде не так. Ніяких рожевих ілюзій бути просто не повинно. Те, що це відбувається, це насправді, знову ж таки, це замах на Конституцію. Тому що, відповідно до Конституції, все дозволено. Ми маємо право на мітинги, ми маємо право на політичну позицію, ми маємо право бути незгодні із путінізацією України, із провалом підготовки до війни, із антиконституційним злочинним розпродажем України всупереч 13 і 14 статей. А так виходить, що оця квартально-зелено-блювотна команда, ебонітові палички, як вони жартували про майданівців, переробили на вогнепальну зброю, яку збираються проти тих же ж майданівців застосовувати. Ілюзій бути не повинно. Вони зараз спеціально, оця інформація витекла з цього правопохоронного комітету Верховної Ради для того, щоб подивитися на нашу з вами реакцію. Щоб зрозуміти, чи буде якась протидія, чи ні. А протидія повинна бути. Як мінімум, ви повинні показати свою позицію в Фейсбуці. В Фейсбуці, в інших соцмережах. Це дуже важливо. Вони повинні бачити, що мільйони людей готові будуть їх ламати. І ті, хто готові будуть виконувати злочинні накази і використовувати вогнепальну зброю проти інших українців, вони також повинні бачити, що нас мільйони. І тоді вони будуть боятися. І тоді хлопчики, які на місцях знизу, які там просто на зарплаті, чи для того, щоб на фронт не йти, чи ще щось, чи ще щось пересиджують, вони також багато разів задумуються, чи виконувати такі погані накази, якщо такий наказ буде, чи ні. Це все взаємопов'язано. І громадський тиск насправді відіграє певну роль. Ну, але ключова проблема і причина, чому ми дійшли до такої ситуації, полягає в нашій неорганізованості. В той час, як наші вороги, включно із внутрішнім ворогом, високоорганізовані, підкріплені грошима, підкріплені своїми медіа і надзвичайно цинічні. Це те, що я дуже хочу, щоб ми усвідомлювали. Тому що часи будуть ще важчі, ніж зараз. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Наша організованість є необхідною передумовою для того, щоб ми зробили бодай якусь зміну в Україні. Інакше ми не можемо. Це потрібно усвідомлювати. Це передумова, без якої ми не можемо рухатись далі. І наші вороги це добре знають. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.